Часткова мобілізація триває. Про це на зустрічі з журналістами повідомив обласний військовий комісар Ігор Павлюк. Каже, буму добровольців, який спостерігався до 17 березня, зараз немає. Вже зареєстровано 3,5 тисячі таких людей. Як правило, це особи пенсійного віку або ж патріотично налаштовані, які мали судимість. Ті, хто зобов'язані прибути до військкомату згідно чинного законодавства, сумлінно виконують свій обов'язок. Крім того, на державному рівні наразі вирішується проблема працевлаштування, адже наразі за людиною, котру мобілізують, не зберігається робоче місце.
Є нонсенс. Людина, по-перше, це законодавством дійсно не передбачено, що за ним не зберігається робоче місце. Це зараз буде. Ми обговорили теж це питання на Раді оборони з центром зайнятості, з податковою інспекцією і подані пропозиції щодо внесення змін.
Щодо коштів, то на спеціальний рахунок для потреб Прикарпатської армії перераховано вже понад 800 тисяч гривень. Однак освоїти ці гроші змоги не було, каже Ігор Павлюк. Традиційно проблеми з казначейством. Однак дане питання, як пообіцяли комісару, в найближчі дні буде вирішено. Активно військові відновлюють техніку, яка стояла на базах, а також ту, що потрібно ремонтувати. Наразі ж нагальне питання – привести її в рух. Для цього потрібно паливно-мастильні матеріали та акумуляторні батареї.
Ми перекладаємо акумуляторні батареї з одної техніки на другу, хоча це неправильно, тому що вся техніка повинна стояти, мати серце, а це акумулятор. Друге серце – це двигатель, який повинен справно, як часовий механізм, працювати.
Ймовірно, на Івано-Франківщині запрацює Прикарпатська варта. Принаймні на підтримку такої ініціативи сподіваються в координаційному центрі Ради оборони області. Таке формування об'єднає тих громадян, які мають бажання захищати батьківщину, але не хочуть робити це у складі Національної гвардії і не підлягають мобілізації.